Футбольний привіт, хлопці, дівчата. Знову з вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Продовжу кар'єру PES21 Одеський Чорноморець. Всім приємного перегляду. Ну і сьогодні в серії у нас четвертий тур групової стадії, матч вдома проти Ліверпулю. Поки що у нас все виходить в Лізі Чемпіонів. Потім, мабуть, що сьогодні будемо багато матчів пропускати. За збірну я грати не буду, товариські зустрічі. Ну, мабуть, що матчі УПЛ ці два пропущу. Потім поїдемо до Іспанії, п'ятий ігровий день ЛЧ, матч проти Атлетіко Мадрид. Поїдемо до Мадриду, потім матч з Олександрією також, можливо, пропустимо. Побачимо. Побачимо там за ситуацією, як у нас буде виходити взагалі. Ну і хочеться сьогодні взагалі зачинити групову стадію Ліги Чемпіонів. Вперед. Чорноморець Ліверпуль, Бентлі в воротах, Забарний, Ферро, Кане, Атал, Шепелєв, Фернандес, Андрес Перейра, Дмитро Топалов, Дуглас Коста буде з капітанською пов'язкою, ну і Ласіна Траоре на вістрі атаки. Алісон в воротах, Робертсон капітан, let's go. Футбол – це життя. Буду вдячний вам, друзі, за активність. Бережіть себе, не хворійте, займайтеся спортом. Ну і нагадую, що на каналі тривають кар'єри. FIFA 23, кар'єра гравця, ну і кар'єра тренера. Кар'єра за Шевченка молодого, Шева Джуніор, ну і Тед Лассо на чолі AFC Richmond. Все, матч розпочато. Нагадую, що цей сезон, третій сезон в цій кар'єрі у нас останній, як би там не склалося. Прикро, що ми, от єдина фішка, що ми очолили збірну України запізно, аби попередньому сезоні, то ми би десь там пограли, чи на чемпіонаті світу, чи на Євро. Ух, удар по воротах. Ну, а ось тут в цьому сезоні не вдасться, тому що в цьому сезоні якраз ніде ми не виступаємо. Наступного року, здається, що наступного року там буде якесь чи Євро, чи Мундіаль. Ну, а грати, можливо, ну фіг знає. У нас ще за збірну ми можемо грати, ух, скосили цей 12-метровий, це вилучення, мабуть. За збірну ми можемо пограти і в FIFA 23 в одній, і в другій кар'єрі. Ну, побачимо. Тому ось тут хотілося б вдало виступити в Лізі Чемпіонів. По-перше, Бентлі, ні, не тягне. Ну, такий удар таки не береться. Ну, а ще хочеться вдало виступити ще, звісно, що в чемпіонаті. Хочеться вже виграти УПЛ, здобути перемогу таки.
25-та хвилина. 0-1. Програємо. Так, Атал намагався прострілити, ну, але там захисник блокує. На другому поверсі нам не вдається грати. Так, тут Ілля Забарний допомагає, обігруємося. Ну, поки що так максимально не поспішаю йти вперед, але вже, можливо, потрібно б відігратися ще до перерви, було б непогано. Так, Дуглас Коста в центр, Атал, обігруємося. Дуглас Коста, закидання, і знову працює захист мерсисайдської команди. Траоре, Ласіна Траоре на Топалова, Топалов хибить. Починаються у нас вже якісь проблеми. Ну, попередній матч з Ліверпулем набагато якісніше вийшов. Все, перерва 0-1. Тяго з 11-метрової позначки забив. Нагадую вам про свій телеграм-канал. Ось ключик, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Ну і цікаву статистику глянути, що ми тут награли. Володіння то на нашу користь. Удари 2, жодного в ствір, там 2 удари, 1 у ствір. Ну, таке собі. Протися вже рисочку, будемо більшими силами знаходитися коло воріт суперника. Удар не виходить, на щастя для нас. Так, ну, цікава схема у Ліверпулю. <clears throat> Так, ну що ми спробуємо? Давай випустимо Росаріо. Ну і Вітіньо. Коста з м'ячем. Атал. Від Кости я, чесно кажучи, більшого очікував. Сподіваюся, що він ще розіграється. Ну, блін, воно як не йде, то воно не йде. Ласіна Траоре не влучає ворота. Роман Григорчук, наш головний тренер. Фернандес, Траоре. З м'ячем на Фернандеса, той на Косту. Непоганий задум. Але, знову але, котре нам заважає сьогодні грати в наш футбол. Ну, певна річ, що підопічні Юргена Клопа зробили висновки після попередньої зустрічі з одеською командою, і вже нам дуже непросто. Хоча ми володіємо десь так м'ячем, здебільшого, ініціативою, але довести хоча б одну з своїх атак до логічного завершення нам не вдається. Мохамед Салах і Дівок Орігі з'являються на футбольному полі. У нас скільки ще ми маємо також одну заміну. Ну давай, Назарій Русин. Ласіна Траоре, в принципі, міг забивати, пам'ятаєте момент, там не влучив ворота, хоча як він так пробив, там було важче не влучити, аніж влучити. Ну це футбол, буває все, всі помиляються. Салах. Салах, накидання, удар відбувся. <clears throat> Це буде... А, тут стає на заваді наш захисник. Останнім торкнувся м'яча, на думку рефері, кутовий.
Поки що відбилися. Так, Атал вперед. Вітіньо, свіженький. Ну давай, останні хвилини. Аби хоча б одне очко сьогодні взяти, ми ближче будемо до того, аби вийти з групи з першого місця. Можливо. Так, Вітіньо. Завершився основний час. Удар по воротах. Ну, Коста. Ех, не пробив. Такий момент мав. Ну і так хибить знову. Ну, не пішла гра на сьогодні. Не пішла гра, там дехто пише, що який рівень там новачок чи що. Ні, друзі, нагадую, що в мене рівень зірка, не знаю, ну в PES я вже скільки років граю. На легенді мені важко, так, я погоджуся. А от на зірці я ж не винен, що інколи буває таке, що виносиш Ліверпуль, ну а потім не можеш забити м'яч. Тіаго кращий гравець, 7,5 балів отримав. Давайте дивитися результати інших пар. Атлетіко обігрує, впевнено виносить Феєнорд 4-1. Реал Брюге 1-0. Селтік Ман Юнайтед 1-3. Ну і Баварія Динамо 3-0. Все ж таки динамівці, мабуть, що будуть вилітати. Ну, а Барса обігрує. Три очки також здобуває. У нас 9 очок, Ліверпуль 6, Атлетіко також 6, Феєнорд 3. І ще скільки у нас? Ще два тури буде, де тут динамівці, а ось. Барса 9, Баварія 9. Ну так, поступово все стає на свої місця. Динамівці, скоріш за все, гратимуть в Лізі Європи навесні. Ворскла, до речі, хтось пропонував там, давай кар'єру за Ворсклу наступну, ось можемо перейти. Ну, звісно, що я, мабуть, не буду цього робити. Застосовуємо нашу резервну тактику, схему, резервний склад, задля того, аби пропустити матч. І Чорноморець обіграв Верес 1-0, Дніпро Маріуполь 4-1, Шахтар Зоря 2-0, Ворскла Минай 0-2, Динамо. Шахтар Динамо також повигравали свої матчі. Так, коло мене Кузька, мій мопсик, друзі, не дивуйтесь, хропе. Ну, а ми підіймаємося на другу позицію. Зоря, програвши, мабуть, там не пам'ятаю, як Зоря зіграла, опиняється на третій сходинці. Ну і два очки нас відділяють від гірників. Україна-Колумбія 1-0. Україна-Кот-д'Івуар 0-1. Виграли і програли. Ось так от. Товариські зустрічі. Рух Чорноморець 0. Ех, Маріуполь, Шахтар також нічия. А динамівці виграють свій матч. Ось так от. Ось так от, друзі. Зоря Ворскла 0-1. Зоря програє, а це означає, що динамівці вже на четвертій позиції. І, ну, прикро, що ми тут не виграли. Шахтар пригальмував, і ми мали якісну таку нагоду їх обігнати. Атлетіко Чорноморець Спас сьогодні в воротах, Забарний, Феро, Кане, Атал, Шепелєв з капітанською пов'язкою, Фернандес, Перера, Топалов, Коста, Ласіна, Траоре. Ян Облак в воротах. Ту-ру-ту-ту, Еррера капітан, Грізман на місці.
Футбол – це більше, ніж гра. Активний початок від матрацників. Передача тут яка якість. Який якісний пас зараз на Антуана Грізмана, ну той не зміг належним чином прийняти той м'яч. Так, боротьба, Атал тут вигриз м'яч. Фернандес. <clears throat> Трохи голос в мене ще не працює, друзі. Тиждень хворів, ну, декілька днів 5 я взагалі не міг розмовляти. Це щось зі мною такого ще не було. Тому бережіться. Бережіться. Перейра. Важко грати вдома проти команди Дієго Сімеоне. Вони зачиняються і, ну, за нагоди то якісно і дуже швидко вміють виходити в контрнаступ. Ну а ось те, що вони вміють ламати гру суперникові, це факт. І дуже якісно це роблять. Топалов, передача на Топалов, пробий Ян Облак. Ну, його не обіграти. Хоча там під дальню дуже сильно і дуже точно, мабуть, що пробивав, але. Останні хвилини. Останні секунди вже першого тайму. Атлетіко Мадрид, Чорноморець Одеса 0-0 на Ванда Метрополітано. П'ятий тур групової стадії Ліги Чемпіонів. Ну, якщо навіть ми тут один пункт заробимо, то <clears throat> ми вже собі гарантуємо, здається, якщо не помиляюсь, вихід до стадії плей-офф Ліги Чемпіонів. Атал далі по флангу Коста. Коста, Дуглас Коста, що, міняти його чи що? Чи хай побігає? Давайте спробуємо його, мабуть, що в пару до Перейри. Пограє на позиції ЦАПа. Шепелєв буде єдиним опорником. Ну, а давай Топалов на правий фланг зміщується, а Вітіньо виходить, свіженький Вітіньо на позицію лівого вінгера. Ну, будемо сподіватися, що це дасть свої плоди, що це спрацює. Більше гравців, як не крути, більше гравців тепер у нас буде в нападі. А це непоганий момент був. Ян Облак тут нервує, тому що дають пробити. Треба тиснути. Футбол, то, в принципі, ми десь так дається нам свої демонструвати. Дмитро Топалов, залізобетонний момент. Дімас. Перейра по центру Траоре. <clears throat> Вітіньо. Вітіньо, я чомусь гадав, що в нього більше швидкість. Ну, в останню мить захисник Атлетіко вибиває м'яч на кутовий. Удар в сітку, але з зовнішнього боку. Півгодини ще є. Тут передача на Грізмана. Я колись своїм товаришем його назвав Грізлімен. Кане.
Траоре тут його скосила, що так можна? Ну на тобі також. Ну, як нас косити, то можна, а відповідати не можна, ще й жовту. Ми знаєте, так зараз, як у хокеї, коли напад на голкіпера здебільшого, або ще там <clears throat> на партнера, то одразу партнери по команді відповідають. <clears throat> Кане. 20 хвилин залишається зіграти. Нулі на табло стадіону в Мадриді. А що, як тут вдалося? М'яч зараховано, не було офсайду, ні. Все чисто, Ласіна Траоре все ж таки забиває. Ну, на гол ми як мінімум награли, це 100%. На гол, друзі, ми награли. Це факт. Ну тут Кане, ось дивіться, як супер хитнув суперника, розвернувся в падінні, там навісив, ну, Ласіна Траоре обіграв, поміж ніг, можливо, там пропхнув м'яч Яну Облаку. Заміна. Вейналдум змінює Депауля. Ми також можемо ще зробити. Ну, тепер давайте вже грати з двома опорниками. Так, Кузька хропе тут в усю на максималках. Давай Онана. <clears throat> Замість Дугласа. Дуглас вже, в принципі, з нього сенсу ніякого, тому що він набігався. З двома опорниками, так, і Кане втомився трохи. Ну і давай, мабуть, що замість Перейри Розаріо випустимо. Взагалі так зацементували ми центр поля, трохи ширше, можливо, в опорній зоні. Ну, нехай отак от. Все, тепер діємо на захист, тотальний захист вмикаємо. Ну і нижче лінію опускаємо. Росаріо з м'ячем віддає на Онана. В нього удар, до речі, цього Онани дуже симпатичний, непоганий. Хотілося б підсилитися. Ну тут, мабуть, що, скоріш за все, що ми вже удар по воротах, м'яч в сітці. Все, 0-2. Гарантуємо собі вихід до стадії плей-офф Ліги Чемпіонів навесні, тому хотілося б підсилитися. І якщо нам вдасться продати когось з юніорів, заробити бабла і когось підписати, або ж навіть топових гравців ми можемо ще спробувати взяти, друзі, в оренду на півсезону. Нам більшого не треба, тому що кар'єру будемо завершувати. Ну а ось максимально там навіть, ну не знаю, топ-гравців. Будемо дивитись, хто захоче пограти за шалені гроші, будемо пропонувати пограти в Лізі Чемпіонів. Неважливо, що це Одеський Чорноморець. В кар'єрах це, ви знаєте, коли команду прокачуєш, то це залишається лише назва і форма, а команда зовсім інша. І до того ж команда гратиме в плей-офф найкращого світового клубного турніру. Тому я гадаю, що маємо когось там залучити до нашої команди, підсилимося, і в нас шанси тим самим можуть збільшитися, ще й здобути перемогу в цьому турнірі. Ну і все. На сьогодні 5 хвилин ми навіть майже 7 переграли. Дубль Траоре, 72, 81, 0-2. Атлетіко Чорноморець. Так, ми радіємо. Ну і без того було зрозуміло, що ми потрапляємо до плей-офф. Навесні будемо знову ж таки продовжити наш виступ, нашу ходу в Лізі Чемпіонів. Супер. <clears throat> Дотисли таки ми Атлетіко, підопічних Сімеоне. В першому таймі було дуже важко. Ну, а тут вже трохи вдалося розхитати володіння на нашу користь. 3 удари, 3 у ствір. Ось так от грають матрацники. Ну, у нас 8 ударів вдвічі в ствір. Ласіна Траоре. Найкращий гравець матчу. Фейнорд, Ліверпуль 0-1. І цікаво вже глянути турнірне становище. Інтер, Копенгаген 2-0. Так, Баварія, Янг Бойс 4-2. Динамо програє Барсі вдома. На Камп Ноу ви обіграли Барселону, а вдома поступаються. І, мабуть, що все. Мабуть, що все. У нас 12, Ліверпуль 9. Ну, можливо, ще Ліверпуль може вийти з першої сходинки, якщо ми програємо наступний матч. Так, ну тут динамівці вже, мабуть, не мабуть, нічого не світить. Світить лише Ліга Європи. Чорноморець Олександрія 3-1. Обіграли такими. Шахтар Верес. О, Шахтар поступає, це клас. Ну, а Динамо обіграв Зорю 4-1. Зупиняю луганську команду, але самі набирають 3 очки. І що ми маємо? І ми на першій позиції вже. Гірники на пункт менше, Динамо третій, на 3 очки менше. Зоря четверті поки що, але там Верес. Там Верес, там Рух. Знову Месі. Кращий гравець світу. Вже набридло навіть, хоча я радий за Месі. Так, Десна Чорноморець, а тут нічия. Тут ми втрачаємо очки, друзі, і Шахтар 3 здобуває. <clears throat> Так, Маріуполь Динамо 0-1. Зоря обіграє Металіст. Всі повигравали, окрім нас. І знову ми другі. А, 26-25, Динамо 23, Зоря 22. Хе-хе-хе. Давай далі. Так, Юве, Бенфіка вирішив я пропустити. Вже не було тут сенсу грати, і ми здобули перемогу, друзі. Барса, Баварія 0-4. Динамівці програють. 15 все ж таки в нас очок. Ось так от Ліверпуль програє, де 9 залишається в них.
Манчестер Реал, Інтер, Олімпик, Ліон, Аталанта, Валенсія. Ну, тут все як і мало бути. Баварія, Барселона, Динамівці до Ліги Європи. Ман-Сіті, ПСЖ, Аякс, Динамо, Загреб, Краснодар до побачення. Юве, Ліверкузен, Бенфіка. Бенфіка в Лігу Європи також. Чорноморець, Інгулець 2-0. Ну, я говорив, що сьогодні будемо багато матчів пропускати. Я вже хочу завершити цю половину сезону. Дуже хочеться вже в плей-офф Ліги Чемпіонів. Так, Шахтар виграв, Динамо виграв. І Зоря також обігрує Мінай 0-1. 29 Гірники, 28 Чорноморець, 26 Динамівці, 25 Зоря. Арена Львів. Ну, проти львівської команди я хочу пограти. Бентлі, Забарний, Феро, Кане, Атал, Шепелєв, Фернандес, Перера, Топалов, Коста з капітанською пов'язкою, Лосіна, Траоре. <clears throat> Так, що у нас тут є знайомі гравці? <laughs> Бугай. <laughs> Бугая я вже боюсь, Бугая точніше, тому що він завжди нам створює проблеми, завжди забуває. Ну що, погнали, друзі. Останній матч, мабуть, що на сьогодні в цій серії. І здається, що це останній тур. Останній тур першого кола чемпіонату України, Української прем'єр-ліги. Коста з м'ячем, хитає суперника, підключається тут Атал непогано, ну а з ударом. З ударом не обіграв, то якісно. Дотепно зіграв, але ось пробити точно не вдалося. <clears throat> Це в мене вже голос сів, друзі. Ух, удар поперечний. Закидання! Даємо пробити. Невже це Бугай? Скоріш за все, що то він... А, офсайд, все, звиняйте. Атал, Коста. Поки що нулі, але не просто. Не просто нам у Львові. Догралися, але все ж таки тут здобуваємо право штрафний. Цікава дистанція. Ну, давай, давай, давай. Дуглас Коста з лівою тут. А можливо, трохи... Так, я вже потім побачив, що треба було правіше зміщувати приціл. Ласіна Траоре непогано там на прийомі хитнув суперника, але той не повівся, не дав пробити. Перейра. Удар, ні, немає удару. Траоре на ударні, на вбивчій позиції вище. Останні хвилини першого тайму. Львів, Чорноморець тримають оборону поки що. Попри те, що у нас чимало таких навальних атак. Передача, удар. Ну тут все ж таки ми забили. Захисник не дограє до кінця, не зіграв належним чином. Ну і ось мені вдається знову ось таке ось святкування. Ту-ду.
Супер момент вийшов. Ласіна Траоре знову відзначається забитим м'ячем. Ну ось поступово заграє. Аби ще Коста більш якісніше заграв. Так як він може, так як він раніше грав. Можливо, вже вік дається в знаки. Плюс хвилина до першої половини зустрічі. Ну і все, мабуть. Так. Перший тайм позаду, ми попереду 0-1 на арена Львів. На арені Львів Ласіна Траоре на 45-й все ж таки нам вдалося. Вдалося забити. Володіння 48-52, жодного удару по наших воротах. Ну а ми 5 разів пробивали, один у ствір. Непоганий удар, ну але повз ворота м'яч летить. Передача вперед на фланг, Коста з м'ячем. На Ласіну Траоре, той міг би поборотися з його, як сказати, габаритами, але не вдається. Так, ну що, можливо, давайте фланги трохи нижче спробуємо, ось так от. Ну, а випустимо ще в пару до Траоре Назарія Русина. З двома нападниками, центральними форвардами. Ну і Вітіньо випустимо. Вітіньо нема сенсу нам, що вже. Хоча. Давайте отак от будемо навішувати на наших нападників. 0-1. Хочеться вже, можливо, десь слід і на втримання рахунку пограти. Фернандес. Коста. Під удар. Траоре не влучив ворота. Ех, Траоре, Траоре. Так, ну давай, Онана. Нижче трохи два опорники. Все. 4-4-2, можна так сказати, що наша схема буде виглядати. Останні 10 хвилин. Так, цей Бугай знову з м'ячем накидує, працює наш захисник. Спокійно, Шепелєв перший. Ні, не встигає, але і тут не встигає. Онана. Русин, Назарій Русин, Ласіна Траоре знову поперечина. Та ти подивись, скільки. Останні секунди вже, ну, що тут? Фол в атаці, здається. Ну і чекаємо ж все ж таки. Так, дочекалися. Фінальний свисток, єдиний м'яч все ж таки на 45-й хвилині так і залишається в виконанні Ласіни Траоре. Важливі три очки ми здобуваємо. Тепер сподіваємося, що там гірники, динамівці, можливо, хоча б в нічию аби зіграли. То було б дуже прикольно. 47-53, 9 ударів, 2 в ствір, а львів'яни так жодного разу не пробили по наших воротах, хоча моменти мали. Знову Траоре кращий гравець матчу.
Так, ну що тут? Що, давай дивитися. Гірники виграють. Динамівці нічию. О. Динамівці у нічию. Зоря обігрує Колос з рахунком 3-1. Маріуполь Минай 4-2. Отже, Шахтар 32, у нас 31. Зоря на третій позиції, динамівці вже на четвертій сходинці. Халк, кращий гравець Азії. Вітаємо Халка. Ну і що? Розпочинається у нас, друзі, вже друге коло, друга половина третього сезону. Ну, нами задоволені, звісно, що там нові гравці з'являються і в молодіжці, ну це вже будемо потім, мабуть, що дивитися. Густаво Рамос. Густаво Рамос морально готовий Дуглас Коста. Так, ну тут треба подивитися контракти, хоча чи є сенс, чи нема сенсу вже. Чорноморець пішов від нас і Пауліньо, <clears throat> крайній захисник, якщо не помиляюся, бо вже й забув, чесно кажучи. Побачимо в наступній серії. І так, що у нас там? Будемо проводити, можливо, когось в оренду, якщо вдасться нам взяти, то візьмемо, підсилимося, аби продати ще когось. Ну і тут же, бачите, матч з гірниками вдома. Ну і в одній серії, звісно, що ми зачинимо трансферне вікно. На сьогодні це все. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Всім пока.